Будемо давати звіт за своє життя, як ми прожили це життя. Сьогодні у нас час спасіння. Сьогодні день спасіння. Завтрашній день не в нашому розпорядженні. І від нас сьогодні залежить багато, від нашого відношення до Ісуса Христа. Де ми будемо в вічності з Ісусом Христом, чи у тому місці муки страждань, залежить від нас. Сьогодні від нашого відношення до Ісуса Христа. Тому хто любить Господа, хто не байдужий до Господа, даруємо листівочки. Всім, хто не байдужий до Господа. Всім, хто любить Господа, хто не байдужий до Господа, хто любить Господа, всім даруємо християнські листівочки. Щоб ніхто не був втрачений, щоб ніхто не запізнився. Сьогодні день спасіння. Завтрашній день не в нашому розпорядженні. Сьогодні день спасіння. Сьогодні Господь на престолі милості. Сьогодні Господь спасає. Завтрашній день не в нашому розпорядженні. Хто любить Господа, всім даруємо християнські листівочки. Хай Господь благословить. Щоб ніхто не був втрачений, щоб ніхто не запізнився, даруємо християнські листівочки всім, хто не байдужий. Хто не байдужий до Господа, всім даруємо християнські листівочки, щоб ніхто не був втрачений, щоб ніхто не запізнився. Щоб ніхто не був втрачений, щоб ніхто не запізнився, даруємо християнські листівочки. Господь Ісус сьогодні ще на престолі милості, але завтрашній день не в нашому розпорядженні, але в Його розпорядженні. Даруємо листівочки, хай Господь благословить вас, щоб ніхто не був втрачений. Буде зустріч з Господом кожного з нас, щоб ніхто не запізнився. Хай Господь вас благословить. То є молитва на українській мові, щоб ви могли звертатися до Господа в молитві. І Господь збереже вашу душу, якщо ви щиро покаєтеся, якщо ви навернетесь до Господа. Господь спасе вашу душу. Хай Господь благословить кожного, хто, щоб ніхто не запізнився, щоб ніхто не був втрачений. Господь любить всіх людей, але проблема в тому, що ми не любимо Господа. Ось в чому проблема. Проблема сьогодні людства в тому, що ми байдужі до Господа Ісуса Христа. І тому не будь байдужим до Ісуса Христа, який пролив за нас кров. Він не був байдужий до тебе. Він пролив за тебе свою святу кров. Не будь байдужий до Ісуса Христа, який за тебе пролив кров, який пішов за тебе на муки, який пішов за тебе на страждання і пролив за тебе свою святу кров. Сьогодні Господь ще на престолі милості. Господь сьогодні ще спасає.